Вітаю, мої квадратні друзі! Це день снапшоту двадцять три W сорок чотири A, на жаль, в якому нічого нового не додали, тільки пофіксили і доробили деякі текстурки. Тож, що ж все ж таки змінилось? Ну, по-перше, це текстура мідних дверей. Зверху тепер немає частини вікна. По-друге, текстури туфової цеглини. Вони тепер вирівнюються з іншими цеглинами. Думаю, якщо б я вам цього б навіть і не сказав, ви б і не помітили. Також трішки змінили команду TickStep, параметр часу який тепер не є обов'язковим, та за замовченням стоїть на одиничці. Далі переходимо до багів, які пофіксили. Текстуру кажана підправили, при команді TickFreeze голова кажана була перевернута догори дригом. Та вуха в нього зараз розташовані трішки вище, ніж були. Тепер субтитри правильно відображають кроки на полірованому туфі, відкриття та закриття мідного люку та включення та виключення мідної лампи. Ще під час телепортації за допомогою фрукту Хоруса звуки телепортації відтворюватимуться в тому ж місці, де й ви. І останнє. Тепер з тесаної міді на каменерізі можна зробити різьблену мідь. І це все. Дуже й дуже маленький снапшот. Я сподівався побачити там данж чи нового моба, але ні. Надію, що вже наступної неділі вони підготуються, бо я думав, що на початку навряд чи нам будуть давати багфікс снапшоти, так як в минулих ще не все показали з Майнкрафт Лайву. Якось так. Ви ж в свою чергу не забудьте поставити вподобайку, підписатися, ну і колись побачимось.